До відновлення стабільної роботи бізнесу на Харківщині ще дуже далеко. Принаймні про це заявляють підприємці регіону, які залишилися тут працювати. Тим часом голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що сімдесят відсотків підприємств регіону знаходяться на простої. З малим та середнім бізнесом ситуація за останні місяці не покращилася, каже президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак. І на це впливають багато факторів.
Ми провели опитування підприємців, конкретно нашої асоціації, щодо стану бізнесу. У нас приблизно п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять відсотків бізнесу залишилось тут. З них половина втратила п'ятдесят відсотків або більше об'єму довоєнного. Тому можна сказати, що бізнес знаходиться у дуже складному стані.
Борги за електроенергію, податки, відсутність попиту через економічну неспроможність населення – це одні з ключових проблем, які впливають на роботу підприємців, додає Чумак. А ще відтік кадрів, пояснює на власному прикладі підприємець Ігор Заблуда. Чоловік займається виробництвом та роздрібною торгівлею чоловічого одягу. Знайти кваліфікованих фахівців у місті, каже, буває досить складно.
У мене було шість працівників, одна залишилась в Харкові, а інші дві на Західній Україні, а інші виїхали за кордон. Швачки повиїжджали, і, наприклад, одна швачка виїхала до Голландії, їй запропонували за годину п'ятнадцять євро, це шістсот гривень. А в мене шістсот гривень вона за день не заробляла.
А також відсутність попиту та податки не дають змоги відновити своє виробництво у Харкові в повному обсязі, продовжує Заблуда. Без своїх працівників у лютому та березні залишився і харківський підприємець Павло Федосенко. Чоловік відкрив піцерію у період пандемії. Тоді, каже, працювали в мінус і тільки-но почали наближатися до роботи в нуль, як почалась повномасштабна війна.
Вимушені були зачинитися, тому що люди, які працювали тут, вони роз'їхалися, поїхали з Харкова. А знов ми відкрились у квітні, другого квітня. А це було дуже важко, таке рішення емоційно десь, тому що ну, не було продуктів, не було команди спочатку, не було логістики.
Відчайдушними підприємцями Харкова зацікавилися українські та іноземні ЗМІ. Про піцерію почали знімати сюжети. Один із них став вірусним.
Один з тих, хто репостнув цей сюжет, був Олександр Щерба, український дипломат.
У нього близько трьохсот тисяч підписників у Твіттері. Ось, ну і почалося якесь там божевілля. Він знайшов сам мій номер, сам зателефонував, сказав, що тут шалена кількість людей, які хочуть вам допомогти і підтримати таким чином харків'ян, українців.
Після цього на рахунок піцерії почали перераховувати донати. Тоді, каже Федосенко, вдалося зібрати близько мільйона гривень. За ці гроші виробляли піци і годували військових, медиків, комунальників, рятувальників та дітей у бомбосховищах. Таких хвиль масових донатів було дві. Проте через деякий час пожертв стало менше, а комерційних замовлень не вистачало. Як наслідок, підприємець шукає інвесторів, аби хоч якось триматися на плаву.
Мені було б набагато простіше і точно набагато дешевше просто зараз зачинитися і все, зафіксувати там якийсь прибуток, який я отримав за ці місяці з квітня, і забути про цю історію, але це та справа, до якої я йшов дуже багато років, я дуже цього справді хотів. Ось, тому, звісно, ми будемо до останнього боротися, ну, поки, поки це буде е, якось розумно.
Якщо невтішна ситуація спостерігається у Харкові, то на деокупованих територіях відновити свій бізнес ще важче. Тим не менш, підприємці туди потроху повертаються.
Питання щодо наявності електроенергії дуже серйозне, а також дуже окреме болюче питання – це розмінування територій.
Мотивувати бізнес відновлюватися допомогли б державні програми підтримки, каже Олександр Чумак, на які багато хто зараз чекає.
Ми очікуємо два рівня програм. Це державні програми, які допоможуть в першу чергу отримати пільгове кредитування, тому що питання грошей дуже велике. Це питання зменшення ризиків від обстрілів, зниження податків, наприклад, сплата оренди за землю, і дуже великі питання до заборгованості, які виникли по, наприклад, отриманню електроенергії.
Крім того, залишається безліч питань, на які немає відповідей. Нині Асоціація приватних роботодавців регіону розробила свої пропозиції щодо підтримки бізнесу на Харківщині. Йдеться не тільки про гроші. Аби підтримувати свою справу, багатьом підприємцям необхідно тимчасово виїжджати за кордон для підписання контрактів, що в умовах військового стану дуже складно. Це одне із багатьох ключових питань. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».